Малята, добрий день! Запрошую вас на заняття «Зроби свій вибір на користь здоров'я». Діти, ану усміхніться у камеру. Передайте промінчик тепла всім друзям, хто сьогодні прокинувся з гарним настроєм. А скажіть мені, що робить вас бадьорими вранці? Так, це можуть бути і зарядка, і сніданок, і посмішка близьких. І так, з гарним і бадьорим настроєм я пропоную вам подорож у країну здоров'я. А живуть тут два мешканці. Добрий здоров'ятко і хитрий шкідничок. Здоров'ятко хоче, щоб усі діти були сильними, веселими, а шкідничок, щоб вони хворіли й сумували. Ми разом з вами підемо в подорож, щоб допомогти обрати правильний шлях. І так, випробування на шляху починаються. Завдання номер один називається «Вітамінний кошик». Я вам покажу зображення різних предметів, а ви виберіть, будь ласка, що потрібно покласти у вітамінний кошик. А що буде, якщо часто їсти тільки чіпси, солодощі, газовану воду? Так, болітиме животик, зуби, не буде у вас енергії. Завдання друге. Загадки від здоров'ятка. Будьте уважні. Цей овальний кислий плід знає майже увесь світ. На дольки розрізаємо, у чай його кидаємо. Що це? Так, вірно, лимон. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від того худну. Що це, діти? Так, мило. Щоб міцне здоров'я мати та хвороб не знати, щоб все було в порядку, не забувайте про... Так, так, зарядку. Далі. І поживне, і смачне, біле, пінне, запашне. Залюбки малята п'ють, здоровенькими ростуть. Що це, діти? Так, молоко. А які ще корисні звички ви знаєте? Так, чистити зуби, спати, гуляти, пити воду. Завдання третє. Чисті ручки. Діти, шкідничок любить брудні руки. А як ми його переможемо? Давайте відповімо правильно на ось такі запитання. І так, коли треба мити руки?
Вірно, перед їжею, після вулиці, після туалету, після спілкування з тваринами. Молодці, діти! Все вірно, малята. А тепер завдання номер чотири. Фізкульт хвилинка зі здоров'ятком. Наостанок нашої подорожі здоров'ятко пропонує в гру пограти. Малята, ви молодці, допомогли здоров'ятку перемогти шкідничка. І дійшли ми з вами до замку здоров'я. Тепер кожен із вас справжній охоронець здоров'я. А яку корисну звичку ви хочете робити щодня? Дітки, запам'ятайте, кожного дня ми робимо свій вибір. Обирайте те, що приносить вам силу, радість і здоров'я.